Вчимося досліджувати та охороняти природу. Так називається обласний екологічний конкурс, який щорічно проводять для школярів Кіровоградщини. Проходить він у два етапи: заочний, розрахований на охоплення всієї учнівської молоді області, та очний, де, власне, учасники презентують найвдаліші дослідницько-експериментальні роботи. Фінал приймала бібліотека Чижевського. Ще один співорганізатор екологічного івенту – Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Перед журі свої проєкти захищали більше сорока конкурсантів із дванадцяти громад. Автори кращих проєктів представлять Кіровоградщину на всеукраїнському рівні.
Я приїхала на цей конкурс, щоб продемонструвати свій проєкт на тему відродження молочної промисловості за допомогою козиних ферм. Я вважаю, що це перспективно, я вважаю, що це класно і це дуже дешево по зрівнянню із продукцією молока, наприклад, корови.
Я приїхав представити свою роботу дослідження фітоценозів ландшафтного заказника загальнодержавного значення Чорноліський. Це дуже великий ліс, і там дуже багато заповідних територій. І ми на цих заповідних територіях були, і зараз там дуже зменшилася кількість видів, рідкісних видів, які занесли до Червоної книги України. І я приїхав, щоб розказати про них і щоб на це звернули увагу.
Теми дуже різноманітні. Дітки змагаються в шести номінаціях. Це лісогосподарське дослідництво, сільськогосподарське дослідництво, проблеми екології та довкілля, охорона здоров'я, юні дослідники.